Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі поговоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Потужний вибух прогримів на Росії біля Афіпського нафтопереробного заводу. Це Краснодарський край. Відео публікують місцеві. Люди пишуть, що спочатку чули звук, схожий на газонокосарку. Далі пролунав вибух і небо затягнуло заревом. Ймовірно, почалася пожежа. Це вже не перший такий інцидент на Афіпському заводі. Кілька разів невідомі безпілотники вже долітали туди, і було це в травні. Усе знищили і захопили галактику. Міністерство нападу РФ відзвітувало про збиття 36 невідомих безпілотників над Кримом. Пишуть, що дрони підбили над акваторією Чорного моря і північно-західною частиною півострова. Про вибухи та стрілянину в окупованій Євпаторії писали місцеві пабліки. Ймовірну бавовну прокоментувала і начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Щоправда, іронічно і без деталей.
Крим – це Україна, і там сталася така сама тривожна ніч, як і по всій території України фактично. Реагування на сигнали повітряної тривоги має бути адекватним, і треба розуміти, хто на чиєму боці. Тому зрозуміло, що окупанти поспішають повідомити ту інформацію, яка вигідна їм, а наш Генеральний штаб повідомить правдиву інформацію.
А вони кажуть про 36 невідомих безпілотників.
Буває ж таке.
Згадаємо, що минулого тижня Шойгу збив 31 літак з нашої авіації.
Там в них з математикою не дуже.
Тому у їхнього страху очі завеликі.
5 шахедів летіли бомбити Україну вночі. Інформує про це Генеральний штаб. Наша протиповітряна оборона знищила всі дрони. Протягом минулої доби на фронті відбулося близько 70 бойових зіткнень. Окупант завдав 7 ракетних та 24 авіаційних ударів. Здійснив 30 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах. Рашисти обстріляли Харківську, Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонські області. Біля Кліщіївки та Андріївки захисники відбили понад 10 атак противника. Ворог не полишає спроб окупувати Авдіївку. Збройні сили України тримають оборону на Авдіївському напрямку. На Запорізькому напрямку окупант намагався відновити втрачене положення поруч із Вербовим Запорізької області. Успіху не мав. Ворог безуспішно намагався атакувати Мар'їнку понад 20 разів. Минулої доби авіація Сил оборони завдала 5 ударів по районах зосередження противника. Також захисники знищили 3 крилаті ракети наземного базування «Іскандер-К». Сили України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку.
660 рашистів отримали квитки на концерт Кобзона, повідомляє Генеральний штаб. Знищених окупантів до пекла підвезуть 8 російських танків, які вже схожі на металобрухт. У ворога поменшало бойових броньованих машин на 9 одиниць. За танками і броньованими машинами пішли 8 артилерійських систем. Також наші воїни збили 3 крилаті ракети, і вони вже ніколи не долетять до своїх цілей і не зашкодять мирним мешканцям. Не всім росіянам на фронті вистачить місця в автівках. ЗСУ зменшили автомобільну техніку на 8 одиниць. Також ЗСУ ліквідували одну одиницю спеціальної техніки. 4 рази за ніч росіяни з важкої артилерії обстріляли Нікопольщину, інформує Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОВА. У районному центрі побиті 6 домівок. Ворог пошкодив адмінбудівлю і приватне підприємство. Снаряди поцілили й по Мирівській громаді. Нині територію обстежують, жертв та постраждалих немає. Потужні вибухи лунали у Херсоні. За даними голови військової адміністрації міста, минулої доби окупанти 12 разів обстріляли населені пункти територіальної громади, випустили 34 снаряди. Двоє людей поранені, їм надали медичну допомогу. Вночі ворог атакував Новоберислав, скинув на село 4 керовані авіабомби. Розтрощені житлові будинки, минулося без жертв. Авдіївський провал. Ворог може й далі зішкрібати особовий склад, перекидати підрозділи та задіювати нещодавно навчених окупантів. Але результат двотижневих штурмів на Донеччині досі незмінний. Росія зазнала чи не найбільш кривавої поразки за весь рік. Про роль FPV-дронів у знищенні окупантів, про бої на Запоріжжі та окупованій частині Херсонщини, а ще про вкрай важливу роботу тих захисників, які не тримають у руках автомат і перебувають за сотні кілометрів від передової, у матеріалі Олексія Пасака.
Найгірша поразка, найбільший провал. Таку ціну авдіївського наступу для росіян озвучили у британській розвідці. Кажуть, окупанти зазнають чи не найбільш масштабних втрат за увесь 2023 рік. Від московицького гарматного м'яса вимагають неможливого. Вимоги виходу на кордони усієї Донецької області, можливо, гарно виглядають у кабінетах Кремля, але на полі бою так звана Друга армія світу знову виявляється другою після ЗСУ. Водночас міністр оборони України у спілкуванні зі своїм американським колегою повідомив, за 2 тижні штурмів Авдіївки ворог втратив вбитими 4 тисячі військових. І це без цифр щодо поранених. Рустем Умєров говорив зі США про ефективність роботи «Атакамс». Каже, нові партії ракет будуть ще краще нищити командні пункти ворога та його тилові об'єкти. Але на ближніх дистанціях бій за Авдіївку вкотре довів дієвість іншого озброєння, а саме FPV-дронів. Засновниця Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська у ток-шоу «Української правди» розповіла, скільки ворог губить техніки завдяки українським безпілотникам «Камікадзе».
Багато Скажімо так, дії росіян стримуються за рахунок FPV-дронів, іграшкових дронів, фактично спортивних, рейсингових. І один такий дрон, за який коштує там умовно 500-600 доларів, може спалити російський танк, російський БМП. Тому якщо ви донатите зараз, то найкращим вкладенням однієї гривні зараз і є, власне, донат на дрони. Донатьте, куди вважаєте за потрібне, будь-який фонд, будь-які волонтери, яким ви довіряєте, або безпосередньо самі привозьте на лінію фронту, але робіть це саме через дрони. От, власне, це дуже важливо, тому що, ну, щоб от ви розуміли, за крайні 2 тижні, щоб ти розумів, більше 60 одиниць техніки під Авдіївкою спалено тими дронами, наприклад, які ми передали.
І дрони палять ворога не лише під Авдіївкою. В мережі з'являються нові відео операції ЗСУ на лівобережжі Херсонщини. В Американському інституті вивчення війни зауважили, фіксують окремі просування ЗСУ на тимчасово окупованій території. Наступальні операції тривають і у західній частині Запорізької області. Як наші бійці зустрічають росіян, П'ятому каналу розповіли в добровольчому легіоні Свободи. Кажуть, видавлювання ворога триває, а його контратаки завершуються певними сюрпризами від Сил оборони України.
Пробували вони сходити в контратаки, відбити ті позиції, які вони втратили. Ну, по-перше, отримали на горіхи від нашої піхоти, яка засіла на тих чи інших опорниках. Ну і плюс напоролися на привіти від наших саперів, тобто у них дуже багато поранених. Вони не полишають спроб відбити позиції, які втратили ж, кажу, але у них нічого не виходить.
Так само щось іде не за планом і в окупантів у Криму. Планували велику мобілізацію, але сил вистачило лише на кілька пропагандистських відео. У центрі національного спротиву, організованого силами спецоперацій ЗСУ, кажуть, що росіяни провалили мобілізаційні заходи на українському півострові. Мешканці Криму, які підлягають призову, поспіхом тікають подалі. Гауляйтери вже хочуть міняти керівництво окупаційних військкоматів на росіян і підозрюють місцевих у саботажі. І поки ворог вовтузиться у спробах вигадати нове посилення для себе, десь у невідомих цехах на Київщині триває відновлення української техніки. Ці чоловіки досить далеко від гарячого фронту, але їхня робота не менш важлива, ніж на передовій. Ремонтники лагодять буквально все – від радянських вантажівок та бронемашин до американських хамві. Кажуть, часто отримують бойове залізо у катастрофічному стані і добре розуміють, що на лінії зіткнення обмаль часу на ремонт та догляд.
В тяжкому стані, сказати, вони дуже грязні, неухожені, тому що там немає коли ухажувати за машиною.
Поки західні партнери узгоджують нові плани постачання сучасної техніки натовського зразка, наші механіки приводять до ладу ще совєтські машини.
Зараз знаходимося в автомобілі МТЛБУ. Привезли його на випробування після ремонту перед відправкою хлопцям на передок.
Але ремонтувати техніку, чий вік часто більший, ніж вік самих майстрів, це постійна лотерея. Ця бойова машина виглядала майже робочою, але перевірка дає інший результат. Не смертельно на тестовому полігоні. Утім, на полі бою наслідки можуть бути іншими.
Перший тест незадовільний. Вилізло дуже багато недочотів мелких, але це все виправляється. Зараз машина буде завантажуватись на трал, їхати знову на базу. Замінимо всі запчастини некачественні, закриємо всі недоліки і заново машину будемо відправляти на тест і тоді передавати.
Олексій Пасак, 5 канал.
Українська формула миру стає глобальнішою. Все більше країн приєднуються до ініціативи, щоб зрештою відновити територіальну цілісність України, а також аби на повну силу запрацювало міжнародне право. З такими словами звернувся Володимир Зеленський до учасників зустрічі щодо української формули миру, яка триває на Мальті. Участь беруть 66 країн світу.
Last year, I proposed the peace formula, 10 points that cover all aspects of Russia's aggression against Ukraine and are based on the principles of the UN Charter and the UN General Assembly resolutions approved by.
Торік я запропонував формулу миру – 10 пунктів, які охоплюють усі аспекти агресії Росії проти України та які засновані на цілях і принципах Статуту ООН, на сенсах та змісті схвалених світом резолюцій Генеральної асамблеї ООН.
What are the main things the peace formula can do?
Що головне може зробити формула миру? Дуже важливі речі. По-перше, формула миру забезпечить повну силу Статуту ООН для припинення агресії проти нашої держави і усунення її наслідків.
Very important things. First, the peace formula ensures the full force of the UN Charter to stop the aggression against our country and eliminate all its consequences, and thus can later become a model when the full power of international law can prevent other aggressions.
Отже, згодом може стати взірцем для аналогічного забезпечення повної сили міжнародного права у разі інших агресій. Друге, формула миру дає змогу кожній країні стати лідером у своїй частині зусиль з повернення миру і відіграти самостійну роль у співтворенні миру.
Secondly, the peace formula enables each country to become a leader in its part and of
І третє, наші спільні зусилля закладають нову світову традицію єднання.
Летіло усе. Шквальний вітер наробив великої біди по всій країні. Троє загиблих, 10 людей травмовані. Про це повідомили станом на вечір в ДСНС. Без світла майже 2000 населених пунктів. Українці масово розміщували фото та відео наслідків розгулу стихії. Далі Юрій Жупанов розкаже.
Гантелі в кишеню і вперед. Саме так жартували чимало українців, коли виходили в суботу на вулицю. Шалений вітер мало не зносив з ніг. Там, де наробив лиха, було не до сміху. Сміттєві баки їздили по дворах та жили власним життям. Кіоск винесло на дорогу у столиці.
В одному з сіл на Київщині повалило водонапірну вежу, валило й зупинки. Вітер зривав усе, що погано трималося на будинках.
В нашій квартирі обірвало фасадний утеплювач. Грюкало такої сили, що думали, що не знали, що це робиться. Думали, вікно виб'є.
Дерева, плитка, утеплювачі падали на людей та автомобілі. У Києві є загиблі, а потрощених авто по Україні, напевно, сотні. Проїзд деякими вулицями був перекритий. У Харкові вітер зірвав прапор із флагштока, а на Рівненщині негода пошкодила дах Дубенського замку. Чимало українців залишилися й без світла. Вітер обірвав дроти. Лише на Київщині в день таких було 90 тисяч. Затримувалися й поїзди. В Києві вітер пошкодив приміський вокзал. У неділю вітер вщухне, заспокоюють синоптики. Тим часом користувачі соцмереж уже взялися знімати приколи про суботню погоду. Юрій Жупанов, Лідія Середюк, 5 канал.
Після перемоги так назвали свою першу виставу актори Черкаського театру. Грають там люди з інвалідністю. Про свої діагнози воліють не розповідати, адже нині вони артисти. До виступу на великій сцені готувалися 4 місяці. У виставі показали свої таланти та жагу до активного життя. А ще зібрали кошти для військових. У глядацькій залі та за кулісами побувала наша Яна Лимаренко.
Дивилась на пташок у небі, на рибок у ставку.
Остання репетиція перед прем'єрою для юної акторки Людмили. Уже за годину цей зал буде повний глядачів, чиї погляди будуть прикуті до неї. У виставі вона грає одну з головних ролей, тож дівчина відточує кожен крок.
Така романтична героїня, яка шукає щастя. Ну, вона ж свого коханого знайшла, кого шукала. Вона ж мріє співати, поїхала на навчання в Америку, в кінці там навчатися співати. Ну, часом складно було емоційно, хвилювання, переживання.
У виставі «Після перемоги» грають три десятки людей з інвалідністю. Режисер написав сценарій спеціально для них. Кожен актор, по суті, грає самого себе.
Коли я писав цей сценарій, хотів якби підкреслити і творчі можливості акторів наших. Сценарій не одразу написався. У нас спочатку 3 місяці були з ними заняття. Я їх питав, що б їм хотілося, з якими вони стикалися проблемами в нашому соціумі. І відповідно від цього Я як піднімав питання в цьому сценарії.
У виставі враховані всі таланти акторів-дебютантів. З акторами Черкаського драматичного вони навчалися вокалу та хореографії майже 5 місяців.
Трішки переживаю, трішки тривожно, тому що це вже остання репетиція і <laughs> ну, трішки сумно, що це вже все, фініш.
Доки актори відточують ролі, у фоє вже починають збиратися глядачі. Відвідувачі з квітами та подарунками прийшли підтримати дебют акторів.
Силі духу і тому, що, незважаючи, що, мабуть, в більшості з них набагато важче, ніж нам, але вони знаходять і бажання, і в собі ці сили цим займатися і надихати нас. І ми беремо з них приклад.
Вони показують про майбутнє, яке буде після перемоги, що ці діти, вони такі діти, як звичайні, вони можуть на рівні з іншими працювати і щоб їх запомітило суспільство.
Вистава має і благодійну мету – підтримати українських військових.
Тільки на ЗСУ маємо спрямовувати зараз кошти. Благодійний внесок сьогодні за цю виставу направляється на підтримку військової частини, в якій зараз служить освітлювач театру. І ми хочемо допомогти цій бригаді придбати 100 дронів.
Півтисячі місць у залі заповнилися швидко. Публіка вітає акторів гучними оплесками. На сцені жодного хвилювання. Театрали-новачки починають проживати своє сценічне життя. Проєкт вихованців центру «Жага життя» та громадської організації «Спілка батьків молоді з інвалідністю «Перспектива» фінансував Український культурний фонд. Проєкт назвали «Митцем може стати кожен, кому є що сказати суспільству». Організатори кажуть, для України він унікальний.
Український культурний фонд, підтримавши наш проект, якраз дав можливість розширити поле діяльності. Якщо там маленькими групками в нас займалися, в театральній студії «Рампа», у центрі реабілітації «Жага життя» і просто творчі люди десь збирались маленькими групами, то тут вони об'єднали свої зусилля і дійсно на сцені можна побачити там дуже багато молоді з самими різними нозологіями, самими різними проблемами здоров'я, але вони абсолютно почуваються себе здоровими артистами.
Для військових актори зібрали 30 тисяч гривень, а саму виставу через аншлаг уже запланували до другого показу. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Ефір п'ятого продовжує Божественна літургія Православної церкви України. Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.